З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чимало військовозобов'язаних чоловіків виїхали за кордон. Хтось цілком законно, а хтось не дуже. Когось спіймали, іншим перетнути кордон вдалося, дехто продовжує це робити й далі. Є попит, як то кажуть, буде й пропозиція. У мережі, виявляється, є чимало незаконних компаній, які пропонують ухилянтам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років покинути територію України. Якщо легальних підстав для цього немає, кажуть, буцімто це взагалі і не проблема. Банально, ділки малюють ухилянту підроблену довідку В Л К, і ти уже сидиш на валізах, або ж тебе вносять у систему шлях, як волонтера, і все. Щоправда, коштують такі незаконні схеми теж немало. Хто і як вивозить чоловіків за кордон і які для цього методи використовує, ми вирішили розібратися. Справжнім оазисом для таких горе-бізнесменів є популярний месенджер Telegram. Тут є безліч тематичних груп, найбільша за кількістю підписників ось ця. Заходимо і бачимо жіночку, яка називає себе керівницею компанії і радо допоможе ухилянтам чкурнути з України, поки захисники боронять країну від окупантів.
Я хочу сказати, як керівник проєкту, що мені дуже приємно отримувати від вас слова подяки і підтримки. Робота непроста, складна, але ми успішно працюємо, як і раніше, і являємося компанією номер один в Україні в цій сфері діяльності. І завдяки і вам, нашим вдячним клієнтам.
Також у групі опублікували прайс на послуги. Ціни різняться в залежності від того, наскільки ти хочеш виїхати та яким способом. Ділки пишуть, є тільки вдумайтесь, аж вісім незаконних варіантів для того, хто хоче кинути свою країну у нелегкий час. Як то кажуть, на кожен гаманець і смак. Тож давайте детальніше. Перше, бізнесмени допомагають ухилянтам, скажімо так, домалювати одну-дві дитини, якщо у них вже є одна. Ціна послуги три тисячі доларів за одну дитину та чотири тисячі за дві. В результаті чоловіки отримують свідоцтво або ж свідоцтво про народження однієї з європейських країн, де він та дружина зазначені батьками віртуальної дитини. Далі ще цікавіше, військовозобов'язаним незаконно можуть зробити П М Ж.
Робимо вам посвідку на постійне місце проживання в одній із країн Океанії. Ціна послуги три тисячі доларів. В результаті ви отримуєте посвідку на П М Ж, постанову на облік в Д М С стосовно виїзду на П М Ж, зняття з обліку у військкоматі по причині виїзду на П М Ж. Цей варіант без передплати, але на певних умовах, що оговорюються індивідуально.
Наступний спосіб для ухилянтів чоловіка можуть зробити батьком, який виховує неповнолітню дитину. Ціна послуги чотири тисячі доларів. За ці гроші ділки надають ось такі доволі моторошні документи: свідоцтво про смерть віртуальної дружини та свідоцтво про народження віртуальної дитини. Як взагалі можна піти на таке? Адже виявляється, що ухилянти користуються і такими незаконними схемами, роблять все, аби втекти, а те, що країна захищається від ворога, їх не хвилює.
Не хочуть вони ні воювати, ні волонтерити, ні хоча б платити податки, працюючи в Україні. Далі ще один спосіб виїхати. Ухилянт віком від вісімнадцяти до шістдесяти років може одружитися і стати батьком одразу трьох дітей.
Маємо змогу тимчасово вас розписати, навіть без вашої особистої присутності, з багатодітною матір'ю-одиначкою, що має трьох неповнолітніх дітей. Ціна послуги від шести тисяч доларів. В результаті ви отримуєте свідоцтво про шлюб, три свідоцтва про народження, де ви будете зазначені як батько тих дітей.
І це ще не весь перелік послуг у лапках, які можуть отримати ухилянти. Варто лише мати, як то кажуть, трохи грошенят в запасі. Цікаво, що попри те, що війна йде майже два роки, такі групи із нелегального виїзду продовжують спокійнесенько працювати, постити ціни та схеми і вивозити чоловіків-ухилянтів з країни. І все це у відкритому доступі. Далі телеканал конкурентів вирішив провести експеримент. Я особисто написав кільком таким компаніям, відповідь довго чекати не довелося. Отож, я представився військовозобов'язаним чоловіком віком тридцяти плюс. Представник Ігор повідомив, що рекомендує мені обрати довідку В Л К за тисячу триста доларів. Доволі бюджетний варіант в порівнянні з іншими, погодьтеся. Добрий день, цікавлять послуги виїзду за кордон, мені тридцять один.
Добрий день. Якщо довготривалий період, пропоную вам виїзд як В Л К. Вартість тисяча триста доларів. Оплата по факту готовності документів після фото і відео з військкомату, що віддали документи.
Яка гарантія, що не зловлять на кордоні, треба на довготривалий термін? Далі мені описали схему, як відбувається оплата, отримання документів та виїзд. Отже, незаконна схема наступна. Довідку видають через нібито львівський військкомат. При цьому кажуть, що ухилянт може і не їхати у Т Ц К особисто. Вам напишуть у довідці, що у вас виразкова хвороба шлунка та дванадцятипалої кишки. Усе відправляють навіть поштою.
Пункт пропуску через державний кордон з супроводом Львівської області. На кордоні свої люди, ніхто навіть не буде ставити зайвих питань. Або можете пройти самостійно через будь-який інший. Якщо із супроводом, вас зустрічає наша людина у Львові на своєму або вашому авто, уже з документами. Передаються заздалегідь після того, як розраховуєтесь з людьми із військкомату. На кордоні будуть свої хлопці, зайвих питань ніхто ставити не буде, пропускають сто відсотків. Стаття пишуть п'ятдесят три А, виразкова хвороба шлунка та дванадцятипалої кишки.
До речі, про пошту. На довірливих ухилянтах заробляють не тільки ті, хто їх незаконно переправляє, а й ті, хто до цього не має ніякого відношення. Шахраї цю тему облюбували ще й як. Чимало випадків є, коли військовозобов'язаних чоловіків, які зажадали покинути свою країну в час війни, розводять, обіцяють їм безпроблемний перетин кордону, а в результаті отримують гроші чи поштою, чи на карту і шукай вітра в полі. Тут, як то кажуть, ризик потрапити на шахрайські схеми чималий. Але мова не про це. Повертаємося до незаконних схем. Дуже популярною, судячи з пропозицій у мережі від ділків, є виїзд через систему «Шлях». За це ухилянти готові платити вісімсот доларів.
Також існують інші види незаконного виїзду за кордон. Наприклад, у багажнику. Про це розповідає тікток-блогер Володимир Цимбал, який і сам покинув Україну і перебуває за кордоном. Проте, за його словами, зробив він це буцімто законно. На відео чоловік бідкається, що послуги виїзду для ухилянтів дуже подорожчали.
Я знаю чоловіка, який виїхав із України в багажнику автомобіля за чотири тисячі доларів. Це було літом. А зараз чоловік приїхав е, і виїхав він за дванадцять тисяч доларів. То есть подорожало на триста процентів за полгода. Такий от бізнес.
Отож, як бачимо, виїхати незаконно за кордон способів для тих, хто хоче втекти, залишається чимало. Відомо, що з початку повномасштабної війни майже двадцять тисяч українських чоловіків нелегально перетнули кордон з сусідніми країнами, щоб уникнути мобілізації. Про це пише бі бі сі з посиланням на дані про нелегальний перетин кордону від Румунії, Молдови, Польщі, Угорщини та Словаччини. Ще двадцять одна тисяча сто тринадцять осіб намагалися перетнути кордон, але їх спіймали, сказали журналістам в Україні. Окрім того, на Волині на час повномасштабної війни і до початку листопада дві тисячі двадцять третього року зафіксовано понад пів тисячі осіб чоловічої статі, які хотіли незаконно втекти з країни. І, як бачимо, військовозобов'язані продовжують виїжджати, користуючись послугами цих горе-бізнесменів. У таких групах, що цікаво, не соромляться навіть публікувати відеовідгуки від своїх задоволених клієнтів-ухилянтів. Ось кілька прикладів.
Добрий вечір. Дуже велика подяка тобі за твою чесність, а колегам за супровід. Все було в найкоротші сроки.
Я з міста Хмельницький. І я дуже хотів подякувати тим хлопцям, які допомогли мені виїхати зі своєю сім'єю до Польщі.
Дуже дякую хлопцям, що допомогли мені виїхати за кордон. Зараз я з рідними в Польщі.
У Нацполіції області розповіли, що за період повномасштабного вторгнення Росії в Україну волинські правоохоронці розслідували майже сто двадцять кримінальних проваджень і шістдесят двоє волинян засудили до різних видів покарань.
За майже два роки в слідчому управлінні ГУНП Волинської області розслідувалось сто вісімнадцять кримінальних проваджень щодо ста сорока осіб, саме мешканців Волинської області, які намагались незаконно перетнути державний кордон. Йдеться і про триста тридцять другу статтю «Незаконне переправлення осіб через держкордон», є стаття про підроблення документів, адже так само полюбляють ухилянти підробляти чи рішення В Л К, чи якісь там довідки свої про інвалідність і так далі. І час від часу надають неправомірну вигоду прикордонникам, щоб перетнути кордон.
Шановні ухилянти, пам'ятайте, що ці всі схеми незаконні. Вам світить як штраф, так і арешт або ж обмеження волі. Також зважте на те, що втеча з України, яка бореться у кровопролитній війні з ворогом, вчинок, який не гідний ні поваги, ні розуміння. Невже вам вистачить совісті та сміливості повернутись сюди після перемоги України? Адже в час, коли б ви могли допомогти або ж підтримати, ви зробили інший вибір – залишити свою країну. То ще буде вам куди повертатись, а точніше, чи будуть вас тут чекати і чи потрібні ви будете своїй батьківщині, якщо покинули її у найважчий момент. Ці питання без відповіді.